Вітаю, друзі! Сьогодні у нас такий смачний поживний супчик з сирними кульками. Він має насичений смак, наваристий, ароматний і яскравий. Цей суп сподобається як дорослим, так і дітям. Ходімо готувати! Спочатку приготуємо тісто для кульок. сто грам твердого сиру натираємо на терці. Додаємо до нього п'ятдесят грам вершкового масла. Воно має бути м'яким, я його трішки в мікрохвильовці підігріла. Плюс одне яйце, чайна ложка солі та сто двадцять грам борошна. Все змішуємо спочатку ложкою, а потім вже руками до об'єднання всіх інгредієнтів. Тепер до тіста додаємо невеликий пучок дрібно нарізаної петрушки і руками вимішуємо одну хвилину. Загортаємо тісто в харчову плівку і відправляємо в холодильник на двадцять хвилин. Далі робимо овочеву засмажку для супа. Цибулю ріжемо невеликими кубиками, моркву натираємо на терці. З помідора необхідно зняти шкірочку та нарізати кубиком. Солодкий перець тонкими пластинами, а гриби ділимо на чотири частини та ріжемо слайсами. Спочатку цибулю підсмажуємо до м'якості на олії, її знадобиться дві-три столових ложки. Потім додаємо моркву, смажимо ще пару хвилин на середньому вогні. Після цього додаємо всі овочі і тушкуємо хвилин десять. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тим часом чотириста п'ятдесят грам картоплі нарізаємо кубиком та відправляємо в каструлю з киплячою водою. Води потрібно десь три літри, цього достатньо. На середньому вогні готуємо теж десять хвилин. Тісто дістаємо з холодильника, відщіпуємо невеликі шматочки та формуємо кульки зручного для вас розміру. Можна трішки більше, можна менше, тут як побажаєте. Все, тепер до картоплі додаємо засмажку і сирні кульки. Постійно помішуйте, поки вони не підіймуться на поверхню. Вогонь зменшуємо трішки менше середнього. Солимо і перчимо суп за смаком та залишаємо готуватися під кришкою ще двадцять хвилин. По бажанню присипаємо готовий суп петрушкою безпосередньо в тарілці, або ж можна додати зелень в кастрюлю після того, як вимкнули вогонь. Я ще окремо підсмажила печериці слайсами і додала їх в тарілку. Виходить дуже-дуже смачно і поживно. Спробуйте приготувати та поділіться в коментарях, як вам такий суп. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!